Якщо ви дізнаєтесь, де я його замовляла, то ви від мене відпишетесь. Є така особа, TikTok називається, і він думає, що краще знає, який макіяж мені підходить. Давайте подивимось. Прописуємо в Тіктоці мій тип макіяжу. О, а я такий люблю. По-перше, ми наносимо базу від Paese Get the Glow Look. Вона з сяянням. Бачите? Угу. Так як я засмагла зараз, в мене тут світло, тут темно. Для цього я беру просто обалденну вещь, це бронзатор від Essence. Я вже його рекламувала. Я зараз його змішую зі всіма тональними основами. Добре-добре його калампусимо. Просто ідеально зливається з моєю шкірою. Тон це від Paese Lifting Foundation. Він легкий, він сяючий, він зволожуючий, офігенний. Для сухої шкіри підійде ідеально та для зрілої. Також є відео, де я порівнювала Lifting Foundation і Long Cover Fluid від Paese. Два обалденно класні тональні основи, але чуточку різні по функціоналу. Беру консилер від Dior, дуже теплий та для засмаглих дівчат. Офігенний просто скульптор від Eveline у відтінку 02. Він дуже пігментований. Моя любов, яка наробила галасу в Тіктоці, це рум'яна суфле від Patricia Ledo. Ну, це вообще балдеж. Тепер важливий етап для того, щоб Glow Skin в нас залишилося, але при цьому у нас нічого не поплило. Ми використовуємо пудри з сяянням. Ба-бам! В мене Paese оливкова пудра. Ось бачите? Я припудрила, але при цьому Glow Skin залишився. Зараз я вам покажу одну штучку. Juicy Highlighter Stick. Він робить таке вологе сяйво. Олівець, яким я користуюсь десь 3 роки, і я взагалі кращого ще не знайшла. Ціна якість обалдеть. Якщо ви ще не користувались гелем від Paese для брів, то ви багато чого втратили. Спочатку проти росту волосків, потім по росту зачосуємо, як нам подобається. Олівець Essence. Коричневий трошки з шимером. Робимо стрілку. Війний ряд. У нас залишилися лише губи. Я буду використовувати контур від Patricia Ledo у 01 відтінку. І тут головне не зробити собі чіткий контур. Нанесли, ну ось так прибили. Маску бальзам від Paese у відтінку кофе. Тепер трошечки попазуємо.